Мої щирі вітання на каналі ICTV 2. Хороша погода 14 липня обіцяє хорошу погоду 14 листопада. А якщо буде погана погода у цей день, то і в листопаді нічого хорошого не чекайте. А що прогнозують сьогодні? Давайте подивимось. На заході ясному ранку на зміну прийде хмарна погода, яка протримається до самого вечора. У другій половині дня можливий дощ. Він буде дрібним, короткочасним, місцями та подекуди. Денна температура 23-26 градусів, а вечірня опуститься до 15-17 градусів з плюсом. На півночі України суха погода. День обіцяє бути ясним і безхмарним, без жодних опадів. Вдень 28-32 градуси з позначкою плюс. Уночі 15-19 градусів тепла. На сході України переважно безхмарна спекотна погода. Лише у Харкові у середині дня вона зміниться і буде похмурою до самого вечора, навіть з невеличким дощиком. Загалом температура денна 33-37 градусів, а вечірня 20-24 градуси тепла. На півдні спека, сонце швидко нагріє все навкруги. Пік активності припаде на післяобідні години. Уникайте перебувати під сонячними променями. Вдень температура 34-36, вночі 20-25 градусів тепла. У центрі України очікується сонячна погода, без дощу і жодної хмаринки. З температурою вдень 32-34 градуси, з комфортною нічною близько 17-20 градусів з позначкою плюс. У Києві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура спекотна 29-32 градуси тепла в день, а вночі 18-22 градуси вище нуля. Такою буде погода 14 липня. До зустрічі у вівторок. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!